Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією дійсно класних новин. Так, друзі, Дональд Трамп визнав, що він фашист. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Його антирейтинги, як він втрачає зараз всі, всі рейтинги. Навіть вже велика кількість магівців хочуть його отмудохати. От там, ну прям, прям, прям вже пишуть у відкриту, так? І про це ми з вами також поговоримо. Ну і також торкнемося з вами теми цього тупого його плану по урегулюванню війни в Україні. Його там зараз в Америці також вже починають мудохати і взад, і вперед. Ну, в рот він любить брати, ми це знаємо. Ми поки що не знаємо, чи що там у нього, чи він заднєпривідний, <laughs> все ж таки ще, чи ні, так? Тобто на нього зараз тиснуть, про це ми також сьогодні з вами про це поговоримо. Але спочатку, друзі, нагадую вам про важливість підтримки україномовного каналу і важливість підтримувати україномовний контент. На цьому каналі ми з вами називаємо речі своїми іменами. Ми з вами не приховуємося за якимись там ширмами, так. Так, я знаю за те, що я кажу правду, за те, що я кажу відверто, і YouTube, YouTube як платформа не любить, коли кажуть відверто, так, і не любить деякі слова і деякі словосполучення, які я сміло тут кажу. І тому YouTube прижимає мій канал. Знову таки, я це розумію. Але я завжди сподіваюся на вас. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки вашим підпискам, вподобайкам, коментарям. YouTube все-таки пробиває мій канал, і мій канал проривається і потрапляє на очі. Нехай не такої кількості людей, як хотілося би, але дуже важливій кількості людей. Тож, будь ласка, підтримуйте мій канал, щоб більше людей отримувало правдиву інформацію. Тепер давайте з вами повернемося до того, що Дональд Трамп визнав, що він фашист. Тут зараз в Америці, якщо ви почитаєте американські новини, там просто народ в шоці. Він вчора в своєму овальному кабінеті зустрічався з новим мером Нью-Йорка, який публічно називав Дональда Трампа фашистом. І він там з цим мером Нью-Йорка ручкався, і він йому там наробив багато похвали. Ще ніхто не отримував стільки похвали, як цей новий мер Нью-Йорка. При тому, що мер Нью-Йорка публічно казав, що він ненавидить Трампа, що він вважає Трампа фашистом, що він не підтримує Трампа, що він буде йти проти Трампа, проти його ініціатив. А Трамп перед ним розстілався прям як, як я не знаю, знаєте, ну нібито перед ним стояв е, Буба з опущеними штанами. <laughs> Ви розумієте, про що я кажу, так, друзі? І ось там кореспондент сказав Дональду Трампу і запитав цього мера Нью-Йорка: ну ви же називали Дональда Трампа фашистом, чи ви вважаєте так, чи ні? І Дональд Трамп таки каже: я все розумію, я розумію, тому так, без всяких обіняків, кажи, що ти думаєш. Кажи, я все це розумію. І цей мер Нью-Йорка каже: так, Дональд Трамп фашист. І Трамп все нормально це сприйняв, не було жодних у нього якихось там емоцій, він нічого там не відмазувався, нічого. Окей, тобто Трамп розуміє, що він по своїй суті, що він фашист, так? Тобто і вся ця банда, яку він привів, це банда фашистів. І ті, хто його підтримують, це також фашисти. Ну це Трамп сам визнав, це ж не ми з вами придумали, це сам визнав Трамп. І зараз в американському інтернеті там просто там взрив, там вже це обговорюють дуже-дуже, ну там вже <laughs> це, цей момент вже забиває навіть цей скандал з файлами Епштейна. І це набирає зараз обертів. Тобто Дональд Трамп визнав, що він фашист. Тобто це означає, що всі, хто з ним, хто його підтримує, це також фашисти. Це треба розуміти. Ну це те, що ми з вами і так знаємо. Ми з вами на цьому каналі вже, я не знаю, вже майже рік називаємо речі своїми іменами і кажемо, що Дональд Трамп на сьогоднішній день це найбільше зло для цивілізованого світу. І звісно, що ми можемо отримати адекватного від фашиста, так, від фашистської якоїсь там банди? Ми не можемо нічого е, отримати адекватного. Тому ми з вами закликаємо весь світ готуватися. Готуватися до війни з глобальним фашизмом, так? Не тільки з фашизмом російським, але й ще й з фашизмом вже і американським. І це зараз нам надає більше розуміння, чому ці два мудака, цей рижий, рижий чубчик і цей плішивий з е, е, парашки, вони друг друга стоять, так? Тому вони друг друга підтримують і вони там друг з другом <laughs> любляться. Ну, тепер нам стає це все більше і більше зрозуміло, і це вже неможливо просто так приховати. Тепер, що стосується рейтингів. Зараз опублікували знову рейтинги Трампа, так ось він б'є всі рекорди по антирейтингу. Він навіть побив свої попередні рекорди, так, по втрачанню підтримки людей. В Сполучених Штатах Америки люди вже зараз обурені. Так, там є ця банда, банда фашистів-магівців. Знову таки, це сам Трамп підтвердив, що він фашист, так? І ну, хто може підтримувати фашиста? Ну, тільки фашисти, так? Тобто ця банда е, магівців, яка е, в нього залишається, це кубло, ядро, яке його буде підтримувати, але все більше і більше канадців починають розуміти, що зараз відбувається, він втрачає підтримку шаленими темпами. Причому він втрачає підтримку як серед демократів, так і серед республіканців. І зараз же і велика кількість магівців там під його постами, в його цей е, соціальний трус, е, пишуть, пишуть вже просто, там пишуть, кажуть, слухай, а ти хто взагалі такий? Ми голосували за Трампа, за президента Трампа, а бачимо зараз якесь чмо сидить в овальному кабінеті, а не президент Трампа. Навіть вже певна кількість самих магівців починає на нього наїжджати, тиснути.
І не розуміють, що відбулося. Ну, це хворі люди, окей, ті, хто його підтримує досі, так, але були і люди, яких він ввів в оману. Тобто він брехав на своїх виборах, він, він, по суті, він казав те, що він і робить, тільки він це робив так, в дуже гарній обвертці. Люди, у яких є критичне мишлення, вони бачили, так, все це через цю обвертку. Вони розуміли, кого зараз просувають до президентів, що це, ну, це, це мирового масштабу е, злочинець, так, який повинен сидіти в, в тюрмі. Його декілька сотень разів звинувачували в різних е, злочинах. Так? Тобто будь-яка інша людина вже би сиділа би по, пожиттєво би, так, а не була би президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто люди, у яких є мозок, вони це розуміли. Але на велику кількість цих реднеків, у яких мозок, ну, він примітивний, вони живуть інстинктами, пожрати, сходити в туалет. Тобто велику кількість цих реднеків він, він просто заплутав, так, і вони його підтримали, але зараз через свій шлунок, через свої інстинкти вони розуміють, що щось не те, вони на те, не за те голосували, не те обирали, і вони зараз також починають вже тиснути на Дональда Трампа і починають вже е, ну, просто казати, що щось не те відбувається. Ну і взагалі цей місяць, листопад, він для Дональда Трампа виявився катастрофічним. Так? Тобто на початку листопада вони просрали все, що тільки могли просрати на місцевих виборах. Вони втратили все, вони не виграли в жодному місці, навіть в тих червоних штатах, де ну, ніхто не, ніхто не сумнівався, що там вони переможуть, все і там просрали. Потім ці скандали з файлами Епштейна, його просто викосили, вибили. Ну і зараз ми підходимо до цього останнього плану, так, який цей недолугий викатив зараз і знову почав розмовляти про якісь там карти. Він забув, що карт зараз вже немає і у нього. Він, по суті, в Сполучених Штатах Америки, його самі американці вже називають хрома вудка, так? Тобто через декілька місяців він може втратити все, втратити владу, втратити все, тому що просре і чергові вибори, проміжуточні вибори, які будуть наступного року. Але ж це ж руде чмо продовжує з себе корчити якогось там царька-царя. І зараз навіть не тільки з Європи, ну з Європи вже пішли лунати голоси, що стоп, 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 пора вже з цим рудим ублюдком щось вирішувати і послати його нахер, так? І з Європи вже йдуть такі чіткі такі голоси, що все, треба забувати, треба забити на цього ідіота і треба вже, е, вже воювати із ним, а не тільки з Володією Пупкінським. Так, в Сполучених Штатах Америки зараз піднялася хвиля проти цього плану, де американці вже кажуть, ми вже не розуміємо взагалі, що відбувається, що це за план, це не план, це, це просто позоріще якесь, яке це руде чмо накатало, щоб підтримати і витягнути з багнюки знову іншого фашиста. Так? Тобто один фашист, треба розуміти, зараз намагається допомогти іншому фашисту. Знову, я так часто повторюю це слово сьогодні, що Е, YouTube мене забанить сто відсотків, прижме це відео, притисне це відео, але я не можу інакше, друзі. Ну я, я, я це розумію, але я не можу казати інакше, тому що це правда, так? І нам важливо з вами доносити цю правду. Тож, друзі, шансів на те, що цей план, він е, щось тут, е, він, ну, він відбудеться, так, він буде <laughs> ухвалений, з кожною хвилиною все менше, менше і менше, так? Тобто я би не став. Я розумію, що зараз українській команді, українському уряду, е, друзям українців, європейцям прийдеться знову проходити через всю цю процедуру, коли цього рудого чмо за його рудий чубчик будуть мордою так от макати в черговий раз. Я на нього дивлюся, от на всю його банду. Мені вже також здається, що він, окрім того, що він любить почмактати, він ще і такий, знаєте, латентний якийсь, а може і не латентний, може і активний любитель, коли його Коли його за рудий чуб в дерьмо макають, знаєте. Черговий раз зараз його будуть макати, будуть його прогибати. Може, йому це подобається, може, в нього це такі рольові ігри. Я не знаю, будемо дивитися. Але зараз все більше і більше стає зрозумілим, що цей план в такому вигляді, ну, він, він не буде прийнятий, він нікуди не піде. І зараз вже і в самих Сполучених Штатах Америки набирає оберти більше супротив до Дональда Трампа. Тож давайте з вами не будемо вішати носа, давайте будемо з вами е, слідкувати за тим, що і як відбувається. Давайте будемо з вами залишатися разом. І я ще раз хочу повторити, що я сподіваюся тільки на вас, на вашу підтримку. Я вам кажу так, як воно є. Будь ласочка, підтримайте мій канал, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, поставте вподобайку обов'язково цьому відео. Якщо ви не підписані, підпишіться прямо зараз. Для YouTube підписка під час, коли ви дивитесь відео, це самий гарний індикатор, що канал е, гарний, що канал потрібний, і тоді YouTube починає його показувати. Навіть при тому, що я тут називаю такі слова, кажу відверто такі слова, які YouTube, і не тільки YouTube, якщо ви мене зараз дивитесь на інших платформах, будь-які платформи ці слова не люблять і їм вони не подобаються. Тож сподіваюсь на вашу підтримку, підписка, вподобайка, коментар, як завжди, від мене, як завжди, класні новини. А ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!